Колишній в'язень із битою напав на рівнянку. Інцидент стався на вулиці Шевченка у Рівному. шістнадцятирічний рівнянин зателефонував поліцейським і повідомив, що знайомий чоловік битою наніс два удари його матері. Медики діагностували у потерпілої перелом лицевих кісток черепа та госпіталізували до лікарні. Нападника швидко знайшли.
Поліцейські встановили, що сорокатрьохрічний житель обласного центру в листопаді торік звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжку. Тоді ж і познайомився із сорокарічною рівнянкою. Вони винайняли квартиру та разом із двома синами жінки в ній проживали. Втім, між парою часто виникали конфлікти, після яких чоловік залишав житло. Цього разу після сварки жінка вже два тижні не впускала його до оселі. Чоловік розізлився та вчора близько вісімнадцятої десять на вулиці Шевченка перестрів жінку, яка йшла додому разом із шістнадцятирічним сином. Між парою зчинилася чергова суперечка, під час якої сорокатрьохрічний рівнянин дістав з-під куртки дерев'яну биту та двічі вдарив в область голови.